Завмирають міста України, зупиняється транспорту хід, о 9-й мовчання хвилина, зупиняє розмови й думки. Відлік часу іде по секундах, потім всюди транслюється гімн, і стоять засумовані люди. Звичай цей то здобуток війни. Розриваючись, крається серце, кожен думає, звісно ж, своє. Відчувається дихання смерті, що співає з війною дует. Я в хвилину мовчання молюся не за мертвих, за тих, хто живий. І благаю всім серцем Ісуса, щоби швидше настав справжній мир, щоби люд наш довірився Богу, шанував Його Слово святе. Дати може Він нам перемогу, якщо є Його воля на те. Та проте я хвилююся більше, щоб, отримавши поміч з небес, не подумати потім нам інше, що самі врятували себе.